Зараз, де, де він тут випав?
О, мінус тридцять тільки випало.
Ок. Все. Зараз жди, я тобі його зараз покажу. Блін, та як?
Зараз чекай.
Вот.
У мене е, дуже різкі.
Спектральний. А! Це. А. А в тебе легендарка, в тебе легендарка, Журік.
Да, Лего, Лего, Лего в мене.
Да, ю, реально він випав. Йо, як він так випадає? Він навіть без його любимої приманки випадає.
О. Брайн Фантом.
<coughs> Капець. Так. Так, капець, тут щастить, йо. Можна левіафанів ловити. Так. О, а, блін, мені показалось.
О, в мене мінус вісімдесят п'ять.
Він! Він в тебе, він в тебе! Журік, давай, тяни! Тяни, тяни!
Тяну, тяну.
Давай, ти витягнув?
Витягну.
Ти, ти витягнув? Давай, Журік. Я надіюсь, що двадцять ресайленса тобі допоможуть.
Давай, давай.
Ти його...
Не-не-не, не помогает. Сейчас я выручу.
Смой не допомагають? Блін. Журік, давай.
Вот, растяну.
Давай, давай.
Почти.
Давай. Да, блін, йо, капець.
Вылетело.
Йо, це як так?
С-
Блін, це капець. Тобі треба вудочку зачаровувати.
Ну да.
Щоб на такі моменти можна було це.
Широко.
Можна було його ловити спокійно.
Ну да.
Йо. Я, мабуть, хвилювався.
А тебе як називається прокачка?
Ресайленс. О, мені Лега. Я, мабуть, за Журікового Левіафана хвилювався більше, ніж за свого. Йо. <laughs> Капець.
Ось.
Ну, вообще щастить. Це Брайн якийсь. Чи він так і називається Брайн? Я не знаю. Так, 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 так.
Так.
Давайте. Левіафан. Блін. <laughs> Не випав.
Треба, щоб у мене удочка це.
Або попробуй мусор.
Е, Тризубець.
Ні.
У ні, ні, ні.
Капець. Тобі вже два рази випав, а ти його не витягнув.
Ні. Не витягнув.
Угу, капець.
Якщо була у- устойчивость, то друге діло.
Давайте. Ок. Так, давай, давай.
О, мінус тридцять опять.
О, в тебе лего, лего. Так, так.
Я я можу випити.
Блін. Мені навіть там лего не падає. Ну, тільки один раз випала. Тобі нібито більше щастить.